Звати мене Микола Гунько, мені сорок п'ять років. В церкві виконую служіння пресвітера в громаді Чернівці Південна. Займаюся підприємництвом, підприємець. Також помічник народного депутата, пишу законопроекти. В дитинстві я був більше спокійною дитиною. Це зараз кожного дня ходжу плавати, щоб так вести активний спосіб життя. А в дитинстві був зазвичай спокійною. Навіть спортивні гуртки не відвідував в самому дитинстві з маличку. Це була школа, була музична школа, якось так. Батьки у мене в церкві, в церкві Адвентистів сьомого дня. Їхні батьки також були в церкві, і їхні батьки також були в церкві. Тобто я вже в поколінні адвентист. Ну, звичайно, так як і всі люди, в якийсь момент ти починаєш мати досвід із Господом, розумієш, що Господь є, Він любить тебе, Він піклується про тебе. Взагалі я прийма, прийняв рішення заключити завіт з Господом, то мені було дванадцять з половиною років, це під час євангельської програми, яку проводив тут з Канади євангелист Руді Скорець. Я пам'ятаю, з того часу ніколи не жалкую, що зробив цей крок, найважливіший крок в своєму житті. В місті проходив центральною площею, а там виставили були нові конструкції. Їх було дві, дві конструкції. І виникла така думка, що от якби тут поставити десять Божих заповідей. І Бог дарував можливість реалізувати цю ідею. Я пам'ятаю, тоді і конференція підтримала, місіонерський відділ, і так воно все почалося. Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами місіонерським проєктом, який е, працює на території Буковини, тобто і в Чернівцях, і в Чернівецькій області. Це розміщення десяти Божих заповідей на рекламоносіях. Як ви бачите, позад мене одна з десяти Божих заповідей, пам'ятай день суботній, щоб святити його. Таких банерів по місту і по області є десятки, які розміщуються в різних місцях, переносяться з місця на місце. І сьогодні хочу розповісти вам історію, як це все починалося. На початку двохтисячних років в мене виникла думка, і думка від Бога, тому що Бог дає думку, дає й можливість її реалізувати, щоб на центральній площі міста розмістити десять Божих заповідей. Підготували макет, підійшли у відділ реклами, домовилися. Певний час вони постояли на центральній площі, це, звичайно, було нам дуже цікаво, тому що це вперше таке. І раптом я бачу, їх не стало. Приходжу у відділ реклами, цікавлюся, в чому справа. Виявляється, певні організації написали листа, і їх не влаштовувала одна з десяти Божих заповідей. Хто добре знає трьохангельську вістку, розуміє, про яку заповідь іде мова.
Е, Що я зробив? Підійшов до свого знайомого, який був осере... головою осередку політичного тут на Буковині і політичної партії, і попросив його, щоб він написав листа, немов би це від них ініціатива. Я пам'ятаю, він мені ще казав, можливо, ми просто вас підтримаємо як партія. Я кажу, ні, ні, будь ласка, зробіть, що це від вас, так буде легше нам цю справу реалізувати. І ось він пише листа, я з тим листом іду до римокатолицького священника, православного, греко-католицького. Я пам'ятаю, як гарно зібрав підтримку, підписи, заяви, щоб десять Божих заповідей стояли на центральній площі. Адже мене сприймали як того, хто прийшов, приніс листа від е, політичного осередку. І коли я ці листи всі разом з іншими листами, які, пам'ятаю, зібрав від громадських організацій, політичних партій, навіть банків, здається, одним словом, масу листів позбирав, щоб десять заповідей були і стояли. І коли все це приніс у відділ реклами, то їх знову поставили назад на центральну площу. Фактично постійно чую від людей відгуки, що це гарно, що це добре, підтримують таку ідею. І поки що вона працює на території Буковини, тому до тих пір, поки вона працює, поки немає заборони, то ми використовуємо цю, ці інструменти для місії. Були випадки, коли було штормове попередження, був сильний вітер. Я пам'ятаю, що десь де в нас на постійній основі ці банери, от на вулиці Головній біля ентузіастів, що його було е, роз, розхитало і так е, трохи пошкодило. Ну, ми, звичайно, швиденько реагуємо, поправляємо все, кладемо на місце. Був ще один випадок біля парку. Біля парку Шевченка, е, напроти парку є зупинка тролейбусна, і пам'ятаю, що там хтось балончиком був розмалював, але це був такий одиночний випадок, що в цілому на всю картину він не впливає, тому що у нас стоять їх дуже багато і по місту, і по області, і зазвичай нормально все. Коли бачать ці банери, проїжджають, то ну, як би повідомляють мене, бачимо, все на місці, все працює, все стоїть. Тобто ну, це неможливо приховати, тому що воно зазвичай на основних автошляхах стоїть. І знову ж таки, їхня ціль – це ну, не відразу, щоб людина побачила банер і би вона прийняла рішення заключити завіт з Господом прямо таки завтра через водне хрещення. Суть цього місіонерського проєкту, щоб людина мала інформацію, а далі вже вона має її осмислити і або прийняти рішення погодитися з Божою волею, або прийняти інше рішення. Але цими банерами ми доносимо до людей оцю істину, яку, можливо, вона десь може Біблію не прочитати. Ну, знаєте, як у нас зазвичай Біблія є, але вона тільки порохи витирається. Там є така поширена думка, що це має якийсь духівник читати, пояснювати.
А тут саме те, що потрібно у світлі трьохангельської вістки, людина відразу бачить, ага, ось воно, чим гріх пізнається, в чому треба каятися, от, ось такі моменти. Ну от навіть я щойно розповідав, що ми зараз розкладаємо по одній заповіді на одному банері. І що цікаво, що це сам чоловік один, підприємець також з, з ринку, зателефонував і запропонував такий формат. Це навіть була не моя ідея, а він запропонував, каже, я можу це підтримати, якщо таке буде. Ну, я, звісно, швиденько роблю макети, підготували гарні такі, щоб сприймало суспільство макети, з ним погоджуємо і запускаємо цю справу в роботу. Тобто, видно, що Бог благословляє і, і можливості дарує, і, е, і воно все відбувається. Я би хотів побажати, щоб ви у церкві не звершили, яке б служіння це не було, завжди треба пам'ятати, що ми, віруючі, є місіонери. А місіонерами ми можемо бути будь-де, де ми знаходимося. Від посту у Фейсбуку, там в Інстаграмі, бо що колись робили вальденці? Вальденці поширювали Слово Боже, але тоді у них були які можливості? Вони переписували і поширювали таким чином. У наш час технології, ми можемо це робити в соцмережах. Те, що от я займаюся банерна реклама, це також поширення фактично, бо це написане Боже Слово на, е, у такому місці, де людина його зможе прочитати. Тобто ми повинні розуміти, що з чим би ми не займалися в житті, ми маємо бути місіонерами, бо це є ну, найкраще, що може бути, звершувати місію, адже сам Ісус сказав: «Ідіть і навчіть всі народи».